День другий. Ісус Христос, Слово Боже. Бог же правдивий живий. Він багаторазово і багатьма способами говорив колись до батьків наших через пророків. За останні же оцих днів Він говорив до нас через Сина, яким віки створив. Бо споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. Ним постало все і ніщо, що постало, не постало без нього. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Як же сповнився час, Бог послав свого Сина, що народився від жінки. Бог говорить до людей, як сказано, Він найперше говорив до вибраних людей, тобто пророків, а через них до свого вибраного народу та до всіх людей. Пророки становили неначе постійну установу, завданням яких було передавати Слово Боже людям. До пророків Бог говорив у видінні і снах, або через внутрішнє натхнення, і до свого слуги повірника. Мойсей Бог говорив устами до уст, але яким би то способом Господь не промовляв, пророки були певні, що це Слово Господнє, якому вони не можуть спротивитися. І те Слово Господнє керувало їхнім життям. Тим-то вони були мудрими і праведними перед Господом. Господь же підтверджував знаками правдивість слів пророків, щоб усі знали, що це говорить Господь. Боже Слово дуже часто проходить до людського серця впрост, щоб навчати людину, як вона має влаштувати своє життя, або щоб об'явити їй Божі таємниці, тобто подати Божу мудрість. Коли ж Бог відкриває комусь свої таємниці, то не для того, щоб зберегти їх для себе, але щоб передати іншим людям. Усі мають бути свідомими, що Бог говорив і чого від них Він хоче, тому Бог підтверджує знаками своє слово. Боже, я дякую Тобі за слово, за Твоє слово, яке чую щодня від Твого Сина. Отче, дякую за слово, що стало тілом і оселилося між нами в Євхаристії. Дякую за щоденне причастя, словом і причастям найдорожче тіла і крові Ісуса Христа.